Петрович, 88-й Володимир Пришнівський, 14-й Василь Цюцюра, 11-й Роман Іванов, 33-й Андрій Ковальчук. Президент футбольного клубу «Скала» Микола Кміть, директор клубу Олександра Кравчук, головний тренер команди.
Ну да, менше тяжело, тяжко. Ні, але все рівно, ну, 6 пропустив забагато.
Есть!
Гол у ворота команди «Скала» забив Ігор Грабинський, номер 3.
Ви що стоять, не виходять, блядь, чекають. Виходьте, ребят.
Три, можливо,
Ой, блин, ну що ти вибираєш?
Дверима грим, блін, в хату лізуть.
Якої половини він був?
Гол у ворота команди «Скала» забив Михайло Басараб, номер 27.
З перемогою і вже майже з виконаним завданням. З яким настроєм команда їхала сюди, зважаючи на те, що сьогодні не було багато ключових футболістів?
Для кожної команди, мабуть, потеря ведучих футболістів двох Баранців, Вільківа, Швеця. Звичайно, що це відклало відпечаток, але я думаю, ті футболісти, які сьогодні їх замінили, грали достойно. От, показали, тим більше, коли був удалений ігрок наш Лакуста з поля, і залишились 10 чоловік, була хороша мобілізація, яка друг за друга і один за всіх, і всі за одного. В принципі, я кажу, було багато простору, сьогодні було трошки легше грати, тому що команда «Скала» старалася атакувати, і, звичайно, нам проще грати, коли команда відкривається. Тому що є ряд футболістів, які можуть виконати, які можуть доставити в определену точку правильно м'ячик, швидко рухався м'яч. От саме головне, я так думаю, і саме головне, я думаю, все-таки, що вони сьогодні викладались на всі 100. От, я кажу, я думаю, що заслужено перемогли, порадували свого вболівальника тернопільського. От, ну, будемо готуватись далі. Це якийсь рок, я кажу, тому що ми не один раз вже не забиваємо 11-метрові, і вже міняємо футболістів, і все одно якось, не знаю, мандраж, мабуть, психологія футболістів. Хоча в прошлій грі Яворський забив 11-метровий, в цій не забив. Ну, так, це футбол, мабуть, що зробиш? Воно прикро, звичайно, і воно десь придавило трошки команду, але я кажу, але хорошо, що молодці, що акумулювали всі сили і вирішили грати так, як ми грали, в принципі, з перших хвилин.
От про вилучення хочеться почути вашу думку. Гравець, видно було, свідомо ловив, біг, якась буде з ним виховна робота, ну, він міг підвести свою команду.
Я думаю, що, я кажу, у нас по цьому питанню є певні штрафні санкції, до нього будуть примінені ці штрафні санкції, фінансові, він буде наказаний. От. Ну, я ще раз кажу, що не може ігрок лінії атаки, центральний форвард там, піти двома ногами там, в ігрока. Я кажу, що я розумію, що хочеться забрати м'яч, але потрібно грати все-таки в футбол акуратно і по відношенню до противника, і до свого партнера. Тому що всі футболісти заробляють ногами, кажуть, свій хліб. І було б прикро, якщо б ігрок «Скали» отримав травму.
З якими думками зараз ви про майбутнє? Попереду матчі, напевно, плей-офф, як команда буде до них готуватися?
Ну, я кажу, тому що ми мали досить серйозне тренування, була фізпідготовка у команди серйозна. Ну, сьогодні я думаю, що все-таки ми скинемо нагрузки перед Черніговом, дамо деяким футболістам відпочити. От, і, звичайно, ми маємо матч вдома з Десною, це буде принциповий матч. Ну, я кажу, але все одно ми повинні робити цей крок і дати можливість деяким футболістам відпочити. А так будемо працювати в звичайному режимі. Єдине, що трошечки ми, мабуть, збавимо степінь нагрузки, тому що, я кажу, нагрузка була серйозна до цього, тому що ми, в принципі, так підводили команду, щоб вона свої кращі ігри провела десь от якраз під кінець чемпіонату і могли витримати ту дистанцію, яку ми запланували.
Дякую.